На старт відбіркового етапу першого туру у номінації «Фізична культура» вийшло 24 педагоги з різних навчальних закладів Львівщини. Не пасе задніх у таких конкурсах Бродівщина. Одним з тих, хто виявив бажання пройти черговий іспит на професійну майстерність, став вчитель Бродівської гімназії імені Івана Труша Ярослав Кіт.
Конкурс проводиться один раз на 5 років. І чому взяв участь? Тому що хотів перевірити свої знання з теорії методики фізичної культури, також перевірити свою компетентність, кваліфікацію, пройти для себе таке випробування.
У півфінал вийшло 12 учасників. У фіналі, який проходив у ліцеї Оріяна, змагалися п'ятеро, серед них і Ярослав Кіт. У підсумку бродівчанин здобув бронзу, третє місце обласного конкурсу «Вчитель року 2023».
Конкурс «Вчитель року» проходив два етапи. Перший етап – це відбірковий. Він складався з двох частин: з тестування і практичної частини, а саме написання конспекту квест-технології на уроці фізичної культури. З 24 учасників в фінальний етап виходило 12 конкурсантів. Фінальний етап він складався з трьох частин. Перше – це була майстер-клас, де кожен конкурсант демонстрував свій досвід, свої якісь певні напрацювання. Другий етап це був, друга частина це був методичний практикум. І він був цікавий тим, що конкурсанти, згідно жеребкування, витягували завдання з 60 видів спорту, які є представлені в навчальній програмі нової української школи. І вже після цих двох частин, остання частина, фінал – це є урок, до якої допускалося п'ятеро конкурсантів. І ми вже в ліцеї Оріана, відповідно, проводили урок фізичної культури фінальний, скажімо так.
Та не лише націленість на перемогу, а й спілкування з професійними і мотивованими колегами – бонус цього конкурсу для учасників. Хоча у конкурсі вони були суперниками, діяли злагоджено як команда.
Ну, в першу чергу, це завжди знайомство з новими людьми, це завжди обмін досвідом, це спілкування і також на професійну тематику. Звичайно, ми мали можливість спостерігати за виконанням вправ, тими вправами, які проводили конкурсанти, і це також ми мали можливість запозичувати якийсь досвід і для себе. Хочу сказати, що участь була доволі цікавою, тому що всі працювали як єдине ціле, один одному допомагали, оскільки самі Заняття проходили, можна сказати так, безперервно, одне за одним. І ми дійсно, хоча ми були суперники, але ми спрацювали разом як команда.
Окрилений успіхом і збагачений новим досвідом, Ярослав Кіт вже планує урізноманітнення уроків фізкультури у Бродівській гімназії.
Зараз ми працюємо над тим, щоб наші уроки фізичної культури були сучасними і цікавими для наших вихованців. Намагаємось поповнювати матеріальну базу, зокрема для вивчення таких видів спорту, як корфбол, баскетбол, алтимат, фрізбі, урізноманітнювати рухову активність і тим самим залучати дітей до здорового способу життя і покращувати їхнє здоров'я і розвивати фізичні якості.